Албанці сидять, насолоджуються життям біля моря. Українці гуляють на пляжі. Ті, хто планує приїхати відпочити травень-червень, це саме таке от і бюджетний відпочинок, і менше людей, більше відповідно повітря вільного. От, і море вже тепле, люди купаються. І, відповідно, можна й подорожувати, тому що не так жарко і більш приємніше. От, кому треба буде квартира, нерухомість, кому потрібно буде трансфер, звертайтесь, в цьому плані я вам зможу допомогти. От, також кому потрібно буде зубки полікувати, дам контакти лікаря. Головне записуватись завчасно, тому що в літній період приїздять з Європи дуже багато також людей, які хочуть лікуватися, в тому числі і самі албанці, які лікуються і записуються вже аж з самої зими. От, але лікар працює щодня і круглий рік, тому ці всі питання вирішуються, звертайтесь, і хто зібрався в Албанію, до зустрічі в Албанії.